Настала ніч. Через морозні вікна в кімнату повний місяць заглядав. Стояв я на колінах біля ліжка, в молитві своє серце виливав. О Господи, дорогою земною, чи я колись зійду до повноти? І лагідно хтось мовив за спиною: невже в дорозі так втомився ти? Ти повернувся, друже білокрилий, вже рік минув, як я тебе чекав. Я теж чекав, він сів собі на килим, я ні на мить тебе не покидав. Я знаю все, усі твої молитви я власноруч до Господа носив. Якби ти знав, які нелегкі битви я з ворогом за тебе проводив. Сповняються Господні обітниці, отримав ти служіння і дари, і вже тепер радій і веселися, тому що ще отримаєш згори. Ти трудишся багато і завзято, і маєш ревність і духовний страх, та зовсім не годиться знемагати і бути смутку у твоїх очах. Хіба ж я хочу, та чомусь спокою не маю в моїм серці доповна. Ми трішки помандруємо з тобою. За руку взяв, розтанула стіна. Ми знов були у тому коридорі. Табличка «Віра». Ангел запитав, як будем йти? Дорогою любові. Ти добрий учень, все запам'ятав. Ось дивний храм стоїть біля дороги. Хотілося б всередину зайти. А чий це храм? Це храм Духа Святого. І може бути, що цей храм є ти. Коли ми зупинились за порогом, щоб музику послухати неземну, туди-сюди забігали тривоги, що не в шалемент, ніби на війну. А як бажання клунки із речами заносити почали на вівтар, чому вони безчинствують у храмі? В обуренні я ангела спитав. Ти маєш очі, маєш також вуха. Дивися, слухай, висновки роби. У храмі має все належить духу. Що ж не від духа, ти не опускай туди. Ми рушили з ним далі по дорозі. Попереду простяглося село, і дім один такий знайомий з краю. Це ж у дитинстві моєму було. Гаряча хвиля затопила груди. Упізнаєш? Спитався ангел мій. Це ж я сиджу у батька на колінах, а він такий веселий, молодий, за шию обіймає рученята, і так надійно, затишно мені. Ти вмієш так сьогодні довіряти? Я ж не дитина, ну, звичайно, ні. А далі що?
А далі в нас вінчання. Ось де до шлюбу пара молодих. Як думаєш, багато в них вагання? Яке вагання, як кохання в них? Ну що ж, чудово, ось ми і з тобою наблизились до нашої мети. Закінчилась дорога під горою, вершина кам'яниста, три хрести, два з них порожніх, а один «Я знаю, я знаю, помимоволі вирвалось з грудей, я знаю, що тебе я розпинаю учинками своїми кожен день. Як часто я псую твою роботу, а так хотілося б віддячити тобі. Мене не раз водив ти на Голгофу. Мій Господи, молю, прошу, прости мені. Дитино, чи ж тобі я докоряю? Чи ж я твої провини не простив? Тебе я на Голгофу відсилаю, щоб ти пізнав, хто перший полюбив. Я знав тебе, коли тебе не було. Я вже любив, хоч ти ще був в гріхах. Старе минуло, назавжди минуло. Тож звідки в тебе сумніви і страх? Ти ж сам казав, коли в людей кохання, немає нездоланих перешкод. Люблю тебе, відкинь свої вагання, наскільки більший за людину Бог. І щоб тобі не знемагать в дорозі, не думати ще й це руки, тримай весь час сторожу на порозі, щоб у твій храм не лізли чужаки. І той завіт, що я затвердив кров'ю, нехай тобі нагадує, хто ти. І так удвох, взаємною любов'ю, ми будемо йти до повноти. Минула ніч, уже у мої вікна морозний ранок сонцем заглянув. Я плакав на колінах біля ліжка, а ангел гладив голову мою. Я нахилився, щоб до ніг припасти, але не щувся, як умить він зник. Лиш тихий голос задзвенів в кімнаті. Ну що ж ти, я є твій співпрацівник. Амінь.